Анатолій Валевський. Місяць та Гаврош. Чому його так назвали, Гаврош і сам не знає. Чи то господарі були великими шанувальниками творчості Віктора Гюго, чи то спритне кошеня, яке їм подарували на новосілля, виявилося справжнісіньким шибеником, тому й дали йому таке прізвисько. А може, всьому виною популярна у сімдесятих роках стрижка Гаврош? Хто й зна. Насправді кота це не дуже хвилює. З роками він виріс, змужнів і тепер своє особисте ставлення до цього питання висловлює поблажливо величною байдужістю. Мабуть, господарі єдині, кого він сприймає як рівень, а в відносинах з іншими завжди зберігає впевнену незалежність. Гаврош взагалі вважає, що в цій реальності все відбувається саме так, як має бути. Швидше за все, саме тому власне життя він проживає так, як хоче, і ніхто йому в цьому не може перешкодити. До речі, можливо, щоб довести це, кіт завжди в повний місяць вибирається на балкон і, сидячи на самому краєчку поручнів, про щось довго мовчки розмірковує, ймовірно, згадує свої минулі життя чи мріє про майбутнє. Вірний товариш місяць, сяючи опівночі молочним ліхтариком на темному небосхилі, теж мовчить, ніби поділяючи думки кота і повністю з ними погоджуючись. Так вони й бавлять час удвох високо над нічним містом. Іноді Гаврош згадує роман «Місяць і гріш», який одного разу почув по радіоприймачу. Назва йому подобається. Хоча коту здається, що «Місяць та Гаврош» звучало б набагато краще, адже це він товаришує з місяцем, а не якийсь там гріш. Втім, це його особиста думка, яку він нікому не нав'язує.